В цьому відео хотів би вам розповісти, як я здавав і відкривав собі категорії С, С плюс Е, код 95, як шукав автошколу, по яких критеріях оцінював автошколу, які з екзаменами, скільки то мені коштувало, скільки часу зайняло і так далі. Перше, що хотілося б розібрати, як я шукав автошколу. Я проживаю в місті Вроцлав, в центрі, можна сказати, і шукав автошколу в залежності від, перше, оцінок. Дуже важливо для мене, щоб там була нормальна автошкола, нормальне відношення до українців, наскільки це можливо. Також мені було дуже важливо, щоб автошкола знаходилась близько до мого дому. Так як це була незвичайна автошкола, майданчик, де відбувались заняття практичні, вони набагато якби більші, чим обичні легкові, бо у нас у Вроцлаві така ситуація, що автошкол їх досить багато. І в центрі, і в кожному районі. Ці автошколи, які були для тяжаровок, тобто для грузових машин, вони знаходились десь по краях міста. В принципі, в центрі ти нічого такого і десь близько до центра не знайдеш. Тобі все рівно треба було їздити. Наприклад, я їздив по 10 кілометрів в одну сторону туди, 10 кілометрів назад. Третій пункт – це ціна, скільки бабок я віддав за навчання, скільки в якій автошколі просили. Все разом мені обійшлось десь приблизно в 10,5 тисяч злотих. Я брав окремо три курси. Курс С, курс С плюс Е. І тут в Польщі ти можеш, не знаю, як в інших країнах, але в Польщі удобно, що якщо в тебе є категорія Б, ти відразу собі можеш в один момент почати вчитись і відкривати відразу дві категорії. І код 95, або як по-польськи кваліфікація встепна, це те, без чого ти, в принципі, не можеш працювати на тяжарувці. Да, відкривши категорії, ти зможеш на них їздити, але не по роботі. Я знайшов одну автошколу, яка мені підходила найбільше по всім цим критеріях. Називається Академія доброї язди. Це не реклама, тому що там були як і позитивні моменти, які мені дуже подобались, так і негативні, про які теж розкажу. Розпочав я курс восени, я записався в автошколу, отримав я права тільки весною. Мені то зайняло на початку весни, в березні, плюс-мінус півроку, поки я вчився, плюс екзамени. Навіть довше зайняло екзамени, кажу зразу, бо навіть не те, щоб їх здати, а очікування екзаменів. Але це я трошки залетів наперед. Дивіться, найобідніше, що, в принципі, через півроку з'явився Пакет відразу, куди входило С, С плюс Е і код 95, тобі ж ти не купляєш три навчання окремо, а в тебе все разом, і воно там виходило не 10,5, як я, наприклад, заплатив, а 9 тисяч. Тому зараз ціни плюс-мінус такі. В інших автошколах, наскільки я знаю, теж вже з'явилися такі схожі пакети, там де є все разом, і воно все разом коштує дешевше. Сама кваліфікація встемпна або код 95 пришвидшений мені коштувало 2,5 тисячі злотих. На це категорію 4800, я пам'ятаю, і решта 4300 чи щось таке мені коштувало на С плюс Е. Теорія виглядала так, що можна було здавати, їздити і вчитися офлайн, тобі ж ти їздиш в автошколу, в автошколі сидиш на парах, як звичайно, як хто вчився в університеті, той знає, або в бурситеті теж. Їдеш, сидиш, там тобі показують, коротше, є офлайн, я вчився онлайн. Як це робив? Мені підключили платформу, зареєстрували мене на спеціальній платформі, дали мені логін, пароль, назву сайту, я туди зайшов, залогінився і мав собі там потемово дуже багато інформації, якої, ой, ужас. Коротше, в кожній темі було дуже багато слайдів, там коло 100, може 200. Після кожної теми ти проходиш тест. В тесті плюс-мінус 20 питань, допускається, не пам'ятаю, щось близько 3-4 помилок. Тест можеш проходити скільки разів, скільки сам забажаєш, там підряд, не підряд, немає ніякогось ліміту в день там, чи в годину. Проходиш тест, тобі відкривається наступна тема. Ти не можеш розпочати рандомну тему. Ти якби все структуровано, одна тема за другою. Дуже багато питань, які повторюються з хто здавав на права категорії Б. Просто прикол в тому, що я спочатку на самому початку не сказав, ти обираєш, на якій мові теорію вчити. Можна було вибрати польську, можна було, по-моєму, на українській, і нібито англійська теж. Але в чому був прикол, що екзамен ти міг здавати тільки на польській мові. Коли проходиш всі теми, після кожної теми ж проходиш екзамен. Після цього всього в тебе в системі буде один екзамен на всі уроки. Ти пробуєш його пройти, кожен раз він різний, питання різні, не одні ті самі, тобі ж заучити не вийде. Після цього ти їдеш здавати в автошколу. Екзамени внутрішкольні, тільки теоретичні. На вивчення курсу я витратив десь плюс-мінус місяць, два, можливо, десь так. Ну, хтось швидше, хтось довше. Тут в залежності, розумієте, наскільки ви Прям вчите його поглиблено, наскільки, чи ви просто вчите, тикаєте, тикаєте, щоб пройти пошвидше цю всю теорію офлайн і пробувати там здавати екзамен, чи ви прям вчите нормально, щоб потім не готуватися так сильно до екзамену, бо ви і так все добре вивчили, якось так. Я приїхав в автошколу, здав там екзамен, в автошколі було добре, здав спершу. Після цього вам відкривається вже можливість ходити на заняття практичні. Що не додав ще за курс теоретичний, що на С і на категорію С плюс Е там іде одна теорія на два курси. Як виглядали заняття практичні? Дивіться, в мене було два інструктори. Один інструктор на категорію одну, другий на другу. Обидва інструктори були поляки, але все окей, проблем з цим не було. Я надіюсь, ви мене чуєте, бо на задньому плані якраз загружають мою машину товаром, який я повезу на Вроцлав. Це така вам чисто включення. Розказую далі. 30 годин практики було на категорію С, 30 годин на С плюс Е. Мені дали таку пораду: поїдь спочатку хоча б 2-3 заняття поїздь на меншій, на С категорію, на солувці. По-польськи це солувка, такий невеликий грузовий автомобіль. Там трошки навчись, звикни, коротше, і потім уже пробуй на здоров'я. Я так і зробив. Машини в автошколах, дивіться, в Польщі це 90, я не знаю, 99%, мабуть, це МАН ТГЛ. Що мені не дуже сподобалось, це те, що я не бачив автошкол, в яких були повноцінні, от як в звичайному розумінні, фура. Тобі ж повноцінний тягач, голова і начепа. Я такого не знайшов, тільки самі тандеми. Дивіться, я трішки швидше пройшов всю практику на це категорії. Потім у вас будуть як виїзди, естественно, на майданчику, так і по місту. По місту вас будуть катати інструктора, скоріше всього, по тих вулицях і по тих районах, де буде проходити у вас екзамен. Тому величезний плюс, якщо ваша автошкола знаходиться в тому місці, де ви будете здавати екзамен. Це дуже важливо. Ви заучите, де треба вам помахати головою. Ще деякі моменти, це ви все вивчите за перші буквально пару занять. І екзамен у мене був абсолютно на тих самих вулицях, де були заняття практичні. Також з важливого, скільки в мене, наприклад, було занять. Я собі записував плюс-мінус по два заняття на тиждень на одній категорії. Тобто ж два заняття в тиждень у мене по С категорії, два заняття по С плюс Е. Таким чином я практику від'їздив досить швидко, десь близько місяця.
І дізнавайтеся, хто, можливо, буде хотіти вчитись, це наскільки загружені у вас інструктори. Я чекав своє перше практичне заняття, ну, 3 тижні. Ще ж є код 95. Якщо ви хочете працювати водієм вантажівки, вам обов'язково треба здати цей код 95. По-польськи називається кваліфікація встепна. Паралельно я вчив оцю кваліфікацію встепну, там ішли так само заняття онлайн слайдами, тільки там набагато більше інформації, ніж як ви вчите просто на якусь категорію. Те, що ми обов'язково мали зробити, це повністю пройти всі слайди, якби, і зарахувати всю теорію. В кінці здати всередині школи екзамен, щоб нас хоча б допустили до екзаменів, які відбуваються у Word. Так от, на код 95 дуже багато теорії, тому я раджу її починати вчити ще або паралельно, коли ви вчите теорію на категорію С або С плюс Е, або хоча б коли ви вже практику проходите, бо там дуже багато. Як я робив, як не рекомендую, я поставив собі, скачав клікера, він собі проклікав мені слайди, тому що там близько 20, мабуть, тем. В деяких темах буває по 200, 300, 400 слайдів. Я протикав все клікером, а потім уже паралельно теж включав собі тести на код 95, бо по коду 95 ви так само, як і по категоріях, здаєте екзамени. Тому я б радив просто, якщо ви вже теж, як я, не маєте там супер багато часу, щоб проходити всі ті слайди, просто проходьте тести, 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 тести. Я заучував всі питання, відповіді і плюс-мінус непогано вивчив це, бо там в слайдах теж дуже багато води, дуже багато інфи, яка повторюється. І тому підраховуємо, що плюс-мінус теорія у вас займає плюс-мінус місяць-півтори. Заняття практичні теж беремо місяць-півтори, тому маємо 3 місяці. Десь за 3 місяці ви, скоріше всього, пройдете теорію і практику. Це той мінімальний час, так само мені казав інструктор, що тобі потрібно хоча б 3 місяці. Також мав дуже класне заняття, типу по екстремальному водінню, щось типу такого. В чому воно заключалось, коротше? База знаходилась в Ополе, мені там треба було проїздити 4 години. Один раз я туди тільки їздив. Приїхав я на місце, там був інструктор, класний майданчик, який поливається водою, і поверхня є, типу, не асфальтна, а, ну, хоча ні, асфальтна, але так викрашена, що в що дуже слизько. Плюс вода, якою весь час поливається цей майданчик. І ну реально слизько. І дуже класно, перших пару разів мені інструктор показав. Задача була в тому, щоб на різній швидкості, потроху ти з кожним разом цю швидкість збільшуєш, ти маєш проїхати таку типу змійку, але в началі змійки ти тормозиш і, блін, ну типа дріфт, а ну не дріфт, ти це робиш на тягачі без прицепу. Але дуже кайфовенько, я постараюсь знайти кадри здалеку, там як мене знімали. Там буде щось видно. Не сказати, що ти там прям боком на фурі йдеш, но коли сидиш наверху тут, <laughs> здається досить епічно. Якщо дивитися зі сторони, то якась херня. Але прикольно, це, мабуть, найцікавіше, що в принципі було в цьому курсі, в моєму навчанні. За екзамени уже в самому Word. Відбувається це так, вам роблять теж на новій платформі, на офіційній, називається Інфокар в інтернеті, профіль. Ви потім логуєтесь, по закінченню вами і здачі всередині автошколи екзаменів, вам активують, там відкривають цей профіль, і ви можете спокійно залогуватись уже на інфокарі на цій платформі і онлайн теж зареєструватись на екзамен. Також можна зареєструватись на екзамен офлайн, якщо прийдете до самого Word, але я робив все онлайн, було дуже удобно. По ціні, дивіться, екзамен теоретичний мені коштував 200 злотих, 150-200, блін, чесно не пам'ятаю. Практичні вже коштували по 250 екзамен за кожен. Як я здавав, теж розповідаю коротко. Теоретичний екзамен я здавав на польській мові, здав його з першого разу, був дуже радий. Я хвилювався за те, що питання, які були на платформі в мене в автошколі, не будуть сходитися з тими питаннями, не будуть плюс-мінус такі самі, знаєте, з тими самими картинками, які будуть в самому Word. Але питання були досить схожі. Так, вони не однакові, не один в один, але схожі, картинки теж дуже схожі і, ну, здать реально. Якщо ви здали в автошколі, вивчили, то здать реально, реально з першої спроби. Скільки я пам'ятаю, то плюс-мінус з нашої групи, група в нас була десь 30 чоловік, то здало з першої спроби, ну, відсотків 40, але, ну, це досить багато, як мені здається. Практичні, ой, там було набагато тяжеліше. Практичні екзамени на категорію С плюс Е я здав з другого разу, на звичайну Цешку, <laughs> як не дивно, я здав з третього. Важливе питання — час очікування екзамена практично в ДАІ. Я здавав у Вроцлаві, колейки просто нереальні.
Екзамен на С категорію я чекав свій перший 3 тижні. Уже після закінчення навчання в своїй автошколі просто я 3 тижні сидів, ждав екзамен, який я не здав раз, не здав другий раз, потім знов чекав 3 тижні чи місяць, і потім тільки з третього вже здав. Екзамен на С плюс Е категорію я взагалі чекав 2 місяці. Я записався, і перший найближчий термін був найближчий, це 2 місяці очікування. З того, що мені радили, що я міг би зробити, це записатися на екзамен ви можете так само в іншому місті. Біля нас була Лігніца і було Ополе. Міста поменше, там час очікування був плюс-мінус у 2 рази швидший. Але величезний мінус того, що якби ці міста я не знав. Повторюю, також практика відбувалася на польській мові, і кожен раз, кожну нездану спробу я платив 250 злотих. От порахуйте, наприклад, я здав цешку з третього разу, це вже плюс 750 злотих, і це плюс Є я здав з другого разу, це ще 500, і от я відвалив ще 1250 тільки по своїй вині, просто за те, що я не здав з першого разу. Добре вивчать, і ви здасте екзамен. Не думайте, що не робіть висновок по перших заняттях, як, наприклад, спочатку робив я, коли їздив третє своє заняття, я розумів, що особливо на тандемі, на цешки не було проблем, скажу так, на тандемі, з цим хвостом, і для мене це, я вважав це катастрофою, і думав, ну, можливо, хорошо, я здав на це, не судьба з С плюс Е, хорошо, ладно, деньги заплатив, тому треба здати, але, ну, якщо вдруг, ну, то таке життя, коротше. Ні. Під кінець практичних занять вже в тебе все на автоматі, ти вже добре їздиш і задом, і передом. Інше питання, хтось може то здати за місяць, там, з першої спроби, чи там за два, хтось буде здавати довше. Що хотів додати, може якісь в кого питання. Я знаю, що я поки що дуже тупо розказую, мабуть, багато що непонятно, багато води, багато запинаюся, це все з часом постараюсь виправити. Але може в когось які питання, то, звичайно, відповім на все в коментарях. Пишіть, запитуйте, все, що я знаю, постараюсь вам доходчиво пояснити. На цьому всім дякую, дякую за перегляд. Дуже вам вдячний за підтримку. Підтримки такої я взагалі не очікував. Бачу, що навіть хтось дивиться, якісь перегляди то збирає, мене це дуже сильно мотивує, тому поки що не знаю, про що буде наступне відео, але воно 100% буде. Постараюсь покращувати свій рівень як дикції, так і якось інформації краще якось. Тому дуже всім дякую і до наступної зустрічі.